І всім привіт, наші любі підписники! З вами я, Ютуб Про і
Горошек. Та саме Юна Про, не парт.
І сьогодні ми будемо знімати такий тренд з Майнкрафту, що Юна Про буде говорити цифри і складати собі сет, а потім битися проти якихось мобів. Все. І ми починаємо! Так. Юна Про. Один, два чи три?
Два.
Так, понял. Робимо так і отак. Отаке у нас в неї перше. Так, Юна Про, один шлем. Один, два чи три?
Давай один.
Нормально. Так. Броня. Юна Про, один, два чи три?
Давай один.
Один. Ну. Так, штани. Юна Про, один, два чи три?
Три.
Так, ботинки. Сапожки. Юна Про, один, два чи три?
Один.
Також ми зазнімемо таке саме, але зі мною. Типу, дополнительне до битви, ну, типу, тотеми і то все. Один, два чи три?
Два.
О. Ну. Їжа. Один, два чи три? Типу, якщо ти буде мало хп, що
Три.
Да, імба. Отаке. Так, моб, проти якого ти будеш змагатися. Один, два чи три?
Два.
У-у-у, я якраз так і хотів. Типу, скільки буде мобів? Один, два чи три?
Один.
Капець, ти повезло. Так, далі. Тоже таке доповнення. Один, два чи три?
А що це таке?
Ну, типу, доповнення, яке поможе тобі вбивати.
Давай два.
Так. І останнє, типу, ну, теж доповнення. Один, два чи три?
Три.
Так, все. Так, і скидаємо предмети, які отримали Юна Про. Бам,
Капець.
Бам, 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 бам. Оце їжа, повезло тобі. І моб, проти якого ти будеш змагатись?
Хто?
Кріпер. Кріпер? Але тільки 7 штук ти вибрала.
А скільки їх можна?
А максимально 90 було. Так, ти вибрала. Потім ти вибрала лук, от тобі стріли до нього. І ти ще отримала. Що ти отримала? І все.
Все, Я думаю, все буде хорошо.
Ну, але ти розумієш, що твоя броня навіть не незеритова, ні одної не попалась. Давай, вдівай броню і погнали. І все, почали! Юна Про нападає, перший кріпер зривається. О!
Де він?
Все, Юна Про перемогла!
Все, що я встигла зробити,
Ставте лайки за перемогу Юни Про.
все, що я встигла зробити, це з'їсти золоте яблуко.
Так що так от.
Диви, яка активація.
Давай, хочеш ще побатлити з ними? Та я знаю. Давайте на концовочку Юна Про ще побатлитися з ними. Ой, зря.
Ой.
Давайте перевіримо, наскільки Юна Про сильна. Бом! Тотем знісся, тотем мінус тотем, а кріпери летять! Чи виживе Юна Про? В тебе є ще жрать. А, тебе нема. <laughs> І от так от. Але Юна Про все одно змогла виконати свою задачу. А зараз Юна Про йде будувати задання для